Усім привіт та ласкаво прошу на канал Бісероплетіння з Риммою. Сьогодні разом з вами сплетемо льодяник з бісеру у техніці хрестик. Для плетіння фігурки нам знадобиться чотири кольори бісеру – жовтий, зелений, рожевий та чорний. Бісер в мене десятого розміру. Та волосінь в мене діаметр нуль двадцять два міліметри. Відрізаємо шістдесят сантиметрів волосіні. На один кінець набираємо одну зелену, одну чорну, одну рожеву, одну чорну. Другим кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. Складаємо кінці волосіні разом та затягуємо на середині. Перший ряд плетемо у напрямку вправо. Розділяємо кінці волосіні на верхній та на нижній. На нижній одна зелена, на верхній одна рожева, одна чорна. Нижнім кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. На нижній одна зелена, на верхній одна рожева, одна чорна. Нижнім кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. На нижній одна зелена, на верхній одна рожева, одна чорна. Нижнім кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. Поворотний хрестик. На нижній дві зелені, на верхній одна чорна. Нижнім кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо перший ряд. На більш далекий кінець, він же в мене правий, набираємо одну чорну, одну зелену, одну жовту, одну зелену. Цим же кінцем з протилежного боку просовуємо у першу набрану, вона буде чорна. Затягуємо та отримуємо хрестик. Підтягуємо його до інших бісеринок.
На верхній дві рожеві, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві жовті, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна зелена, одна жовта, другим кінцем у жовту бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна зелена, одна жовта, другим кінцем у жовту бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна жовта, одна рожева, другим кінцем у рожеву бісеринку хрест-нахрест. Поворотний хрестик. На нижній одна чорна, одна зелена, на верхній одна чорна. Нижнім кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо другий ряд.
На більш далекий кінець, він же в мене лівий, набираємо одну зелену, одну чорну, одну рожеву. Другим кінцем у рожеву бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна жовта, одна зелена. Другим кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві чорні, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна чорна, одна зелена. Другим кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна зелена, одна жовта. Другим кінцем у жовту бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна рожева, одна чорна. Другим кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду.
Поворотний хрестик. На той кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну жовту, на другий одну зелену. Тим кінцем, де жовта бісеринка, просовуємо у зелену хрест-нахрест, затягуємо та замикаємо третій ряд. На більш далекий кінець, він же в мене правий, набираємо одну жовту, одну зелену, на другий одну чорну. Тим кінцем, де дві бісеринки, просовуємо у чорну хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна рожева, одна жовта. Другим кінцем у жовту бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна жовта, одна зелена. Другим кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна жовта, одна рожева. Другим кінцем у рожеву бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна чорна, одна зелена. Другим кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна жовта, одна рожева. Другим кінцем у рожеву бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду.
Поворотний хрестик. На той кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну зелену, на другий одну чорну. Тим кінцем, де зелена бісеринка, просовуємо у чорну хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо четвертий ряд. На більш далекий кінець, він же в мене лівий, набираємо одну зелену, одну чорну, одну рожеву. Другим кінцем у рожеву бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна жовта, одна зелена. Другим кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна чорна, одна рожева. Другим кінцем у рожеву бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна рожева, одна жовта. Другим кінцем у жовту бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві рожеві, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду.
На верхній дві чорні, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Поворотний хрестик на той кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну жовту, на другий одну зелену. Тим кінцем, де жовта бісеринка, просовуємо в зелену хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо п'ятий ряд. На більш далекий кінець, він же в мене правий, набираємо дві жовті, на другий одну зелену. Тим кінцем, де дві жовті бісеринки, просовуємо у зелену хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна зелена, одна чорна. Другим кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна зелена, одна чорна. Другим кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна зелена, одна чорна. Другим кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві зелені, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду.
Також на цей же кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну рожеву, одну чорну, одну зелену. Цим кінцем у напрямку вправо просовуємо у бісеринку попереднього ряду, вона буде чорна. А після у першу набрану, вона буде рожева, у напрямку вверх. Затягуємо та отримуємо хрестик. На будь-який з кінців набираємо одну жовту бісеринку, другим кінцем у цю бісеринку хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо шостий ряд. На більш далекий кінець, він же в мене лівий, набираємо дві рожеві, одну жовту. Другим кінцем у жовту бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна рожева, одна жовта. Другим кінцем у жовту бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна рожева, одна жовта. Другим кінцем у жовту бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна рожева, одна жовта. Другим кінцем у жовту бісеринку хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду.
На будь-який з кінців набираємо одну рожеву, одну жовту, опускаємо вниз та зав'язуємо на два-три вузлика. Зайві кінці волосіні обрізаємо та отримуємо першу частину цукерки. За необхідністю плетемо другу частину і з'єднуємо їх разом.